Коли-небудь замислювалися, чому деякі менш популярні ігри залишаються в наших серцях на роки, тоді як інші, навіть більш хайпові, швидко забуваються? Відповідь одночасно і складна, і проста. Це сукупність багатьох факторів, один із яких це історія, або ж як її ще називають лор.
カリベルトの意識が消えたことで、主のいなくなった空間はもうじき消える。
Той самий лор, який ми відчуваємо, а не просто за яким спостерігаємо збоку. І саме тому аніме-адаптація Genshin Impact – це не просто ще один можливий неповноцінний проєкт. Це наступний крок у розвитку цього грандіозного всесвіту. Аніме здатно зробити те, що гра навіть із кінематографічними катсценами не завжди може: розкрити персонажів на емоційному рівні, занурити нас у моменти, які ми могли пропустити, та створити нові глибини сюжету. Чи готові ви дізнатися, як саме аніме змінить сприйняття Genshin Impact? Тоді погнали! Чому аніме – це ідеальне доповнення до гри? Гача ігри давно вийшли за межі просто випадкового дропу персонажів. Кожен герой – це історія, яка часто губиться у стінах текстових діалогів. Признайтеся, чи всі ви їх читаєте? Ось тут і приходить на допомогу аніме. Згадайте відчуття, коли ви вбиваєте нового персонажа. Спочатку він просто красивий арт у вашому інвентарі, можливо, мета у боївці, але потім ви читаєте його історію, бачите особисту боротьбу, і він стає для вас живим. Аніме може підняти цю емоцію на новий рівень. Уявіть, замість сухого тексту перед вами розгортається повноцінна сцена життя персонажа, його рухи, голос, навіть найменші емоції. Все це може зробити світ Тейвату ще реальнішим і ближчим. Чи не було б круто побачити, як Скара втрачає все, що мав, як Ей закриває серце від світу, або як Венті спостерігає за змінами Мондштадту крізь століття? Аніме дає змогу не просто розповісти історію, а змусити нас її прожити. Що нам вже відомо? Хороше питання. шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. День, коли Hoyoverse підірвали інтернет. На офіційному YouTube-каналі Genshin Impact з'явився концептуальний трейлер аніме-адаптації у співпраці зі студією Ufotable. Якщо ви знаєте цю студію, то вже розумієте, що нас чекає щось неймовірне. Саме вони адаптували клинок, який знищує демонів. І їхній стиль – це поєднання ідеальної анімації, магічного переливання світла та вибухового екшену. Але замість повноцінного анонсу ми отримали лише тизер.
Тизер, який, мов загадкова карта, дав нам натяк на майбутнє, але не розкрив деталей. Це лише підлило масло у вогонь спекуляцій та теорій серед фанатів. Багато гравців, ютуберів пробували вгадати дату, але це, як на мене, не сама розумна справа. Далі дізнаєтеся чому.
早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是《速度与激情九》比冰淇淋《速度与激情》《速度与激情九》我。
Весною дві тисячі двадцять четвертого року сталася важлива подія. Влада Шанхаю заявила про намір перетворити місто на центр анімаційного виробництва. І серед можливих проєктів потенційне фінансування аніме за мотивами Genshin Impact та Honkai Star Rail. Чи означає це, що йшлась мова про повноцінний серіал? Чи, можливо, це буде лише серія високоякісних короткометражок, як ті, що ми вже бачили? Надію, йшлась мова про перше. Тепер поговоримо про можливий сюжет цього аніме. Тут починається найцікавіше, якою може бути історія аніме Genshin Impact. Є кілька ключових варіантів. Історія близнюків Ітара та Люмін. Уявіть, як їхня історія нарешті розкривається повністю, без недомовок. Як вони втратили свої сили, яким був їхній світ до прибуття в Тейват, що насправді означає Орден Безодні. Це може бути епічна історія про втрату, пошук себе та боротьбу з долею.
I feel you in Dallas blue of wind. Even over I can find you out.
Ще один із можливих варіантів – це фокус на другорядних персонажах. Можливо, ми отримаємо сюжет, що заглиблюється в історію якогось іншого персонажу, наприклад, Паймон, Дайна чи Скари, хоча з огляду на тизер це малоймовірно. В інтернеті я також натикався на чутки, що аніме буде складатися із семи повноцінних сезонів, кожен з яких занурить нас у окрему частину світу Тейвату. Уявіть, один сезон про Мондштадт, інший про Ліюе і так далі. Це буде справжня епопея, яка охопить увесь світ гри. Чому аніме настільки важлива річ? Аніме відкриває двері до нового рівня популярності Genshin Impact. Це означає унікальні колаборації від фігурок персонажів до спеціальних серій коміксів. Нові фанати, навіть ті, хто ніколи не грав у гру, можуть зацікавитися всесвітом. Розширення лору, більше деталей, більше загадок, більше відповідей. Можливі натяки на майбутнє оновлення гри. А що, якщо в аніме будуть пасхалки, які передбачають наступні сюжетні оновлення?
Але коли чекати на це добро, Хойо поки не дали чіткої дати виходу. Відомо лише, що проєкт довгостроковий, що може означати кілька років очікування. Але чи варто воно того? Абсолютно, адже якість потребує часу, а Ufotable вже довели, що вони майстри своєї справи. Що це означає для фанатів? Аніме-адаптація Genshin Impact – це не просто новий проєкт, це можливість для фанатів побачити світ Тейвату з нового ракурсу, дізнатися більше про своїх улюблених персонажів та зануритися в історії, які раніше залишалися в тіні. Це шанс для нових фанатів відкрити для себе всесвіт гри, навіть якщо вони ніколи не грали в неї. Але найголовніше – це можливість для всіх нас знову відчути ту магію, яка зробила Genshin Impact таким особливим.
Innocence and kindness are such beautiful qualities. Sadly, they're all so useless!
Уявіть, як ваші улюблені персонажі оживають на екрані, як їхні історії стають більш глибокими та емоційними. Це шанс для нових фанатів відкрити для себе всесвіт гри, навіть якщо вони ніколи не грали в неї. Крім того, аніме може стати мостом між різними частинами всесвіту Hoyoverse. Хто знає, можливо, ми побачимо згадки про Honkai Impact або Zenless Zone Zero. Це відкриває безліч можливостей для нових сюжетних ліній та несподіваних поворотів. Отже, Genshin Impact завжди був більше, ніж просто грою. Це історія, що розгортається перед нашими очима. Аніме може стати тим містком, який об'єднає всі шматочки цього великого пазлу. То що ви думаєте, яка історія вам цікавіша? Пригоди мандрівника чи розкриття таємниць регіонів? Пишіть у коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого, і можливо саме у вашому коментарі ми знайдемо натяк на майбутнє Genshin Impact. До зустрічі, друзі!